Захищаючи Україну на її східних рубежах, ти дуже сильно відчуваєш, що успіх ведення бойових дій, перемога на східних рубежах нашої держави забезпечує перемогу на всій Україні. Вона настільки сильно єднає нас, єднає Захід зі Сходом, північ з півднем. Мене оточують інші військові формування зі всіх куточків нашої країни. І ми усвідомлюємо і розуміємо, що, протримавши оборону на Сході, ми забезпечимо перемогу на всій Україні, ми забезпечимо роботу, надійну роботу нашого тилу, який, безперечно, грає одну із самих ключових ролей в нашій загальній перемогі. Без надійного тилу, без допомоги підприємців, волонтерів, кожного українця наша перемога на Сході неможлива. Я щиро вдячний всім, хто долучається до підняття нашої боєздатності. Я щиро вдячний, як львів'янин, як командир бригади територіальної оборони Львівщині, Львівській обласній військовій адміністрації, кожному львів'янину, кожному волонтеру, який долучився до допомоги моїй бригади. Разом ми сила і разом до перемоги. Святом вас, з днем народженням моєї держави!